Всім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні сонячна погода, але невеличкий мороз був. Ну, надіюсь, що вдень буде тепло. А зараз поснідаємо і ми будемо збиратися їхати в місто.
І сьогодні в нас ось такий сніданок. Це чоловіка тарілка, це моя <laughs> зменшена порція. Варенички. Я заморозила вареники, а ті, що зварила, ось залишилось 3 штучки. Розділила з картоплею і будемо зараз снідати. Щось не капусти, нічого такого немає. Кабачки я відкрила, але не хочеться щось поки їх. Тож, ось такий сніданок і до чаю, до кави, в кого що, ще сирнички смажаться там. Зараз зніму і такий у нас сніданочок. Тож всім смачного.
Все, ми зібралися, будемо їхати в місто. Сонечко світить, але прохолодно все одно. Ну, ми по весняному одягнулися. Зараз поїдемо.
Тож зараз швиденько поїдемо в місто, якраз заберемо Євгена потім зі школи. Ну, ще рано, ще <laughs> нехай навчається, а ми по своїм справах. І якраз прийшла, ми вийшли з хати, прийшла мені смс-ка, що мені прийшла посилка з Китаю, тож треба її забрати. І все, так, пішла я ворота відчиняти.
Ой, друзі, ми вже вдома. В місті нічого не знімала, бо все якось у нас так швиденько-швиденько, але розпаковка буде обов'язково на іншому каналі. Заходьте і дивіться, що ми купили.
Я вже примірку зробила, мені все сподобалось, дуже навіть сподобалось. Я не очікувала, що воно так сяде гарнесенько все. Сіла на ліжко, те, що ми робимо. Бачите, як воно зараз. Зараз ви <laughs> побачите, ще матрац цей запакований, треба на матрасник. Ми, до речі, ще його не купили. Ну, коротше, тут все в процесі, то я так застелила, бо Женя буває, лягає тут, ну, на 5 хвилин зайде, щось подивиться. Ну, коротше, дитина є дитина, йому цікаво тут подивитись, що робиться в цій кімнаті. Тож, отак от я йду зараз на кухню, треба щось готувати їсти. Так, не туди світло падає. Зараз треба щось приготувати їсти. Тож беру вас з собою і йдемо. <laughs> Йдемо звідси, бо тут щось світло мигає. Ви бачите, як я покручуся, воно все по-різному. Ну, світло мигає, не те світло з вікна.
А тут дістала сало, бачите, таке негарне, бо з в'єтнамчика. Але буде цей сало в розсолі. Макс забажав таке, тож буде робити. Нехай самі робить, <laughs> якщо забажав. І ще м'яско дістала, це ось задня частина.
Що я хочу сказати? Це я відрізала. У мене там така прям, як сказати, рулька була, але без шкірки. І я хотіла її всю запекти, але вирішила, що всю не буду запікати. Відрізала там, де біля кісточки запечу, а це просто стушу, бо ми все отак запечене не з'їмо. А це буде собі стояти і до каші якраз піде. Так що приступаємо. Щось треба видумувати, але перед цим треба попити чаю. Ну що, друзі, я хочу сказати вам відгук за оцю штучку антижир спрей. Той ще гель не використовувала, а спрей. Класна штука, я вам скажу. Я вже одну каструлю вимила. І прям так гарно. Вона, оця каструля вся була жовта. Ми нею не користувалися. Вона стояла в літній кухні, але останній раз Макс тут солив рибу. Оце вчора він вивішав її. І думаю, зараз я і її. Ось так, дивіться, воно так прям розлітається. Хоп-хоп. Вона була всередині вся така жовта. Он як дно. Дно зараз я почухаю, а бочок уже біленький. Так що сміливо рекомендую. Попшикали і краса. Зараз ще дійдемо до сковорідки. Тож можна брати. Так, на черзі в мене сковорідка. Я не скажу, що я її не мила. Я її мила, але воно щось нічого не вимивалося. А це взяла її, нагріла. Тут не написано, що гріти треба. Ну, я її не читала, в принципі, просто дивилася, як інші роблять з іншими оцим антижиром чистячими, то нагрівають її і бризкають. І я побризгала оця штука, ось що у нас воно, ну, як перехідник, воно для цієї, для індукції, то вона чорна була, ото як все оте. Не видно було, що там той кружочок. І дивіться, як воно гарно відібрало. Зараз подивимося, який буде результат. Я думала, що воно не відмиє, бо на сковорідки, що я не купувала, воно нічого не відмивало. Так що подобається мені. Не реклама, звісно. Ну, я б не проти, звісно, якби і реклама була, але ні-ні-ні. В Аврорі така штука. В TikTok, коротше, порадив мені те, що треба. Що я борщ варю, тут уже картопля, бульйон, ребра я вийняла, бо Макс сказав, хоче цілі такі ребра, щоб м'ясо не відбирати. Кажу, ну добре, буде таке. Картопелька, зараз капусту, і сьогодні у нас не лінивий борщ, не з заправки домашньої. Макс сказав, свіженьке зробити. Ну так, воно їсти можна, смачно все, але відрізняється смак, бо там же ж є оцет в заправці, то різниця є. То буде сьогодні свіжа капуста, і не закрита, бо є і капуста в банках, і така підсмажка буде.
Все, буду готувати їсти, бо я це. Коротше, дуже захопилася миттям посуду тією штукою. Все мені треба було чистити, чистити. Так, м'ясо. Зараз треба смажити м'ясо. То кажу, все, зупинись, Марина, завтра будеш чистити або в інший день, а то все пішло в хід. Що тут у нас вийшло по борщу? Борщик готовий. Майже зараз прокипить, бо я зелень кинула. Кинула сюди заморожений кріп і цибулю. Так, вимкнемо м'ясо, щоб не шкварчало. Цибулю наставила зелену, а її щось ми не знаю, перестали любити, але ну, в борщі поїмо, нехай буде. Ну і м'яско вийшло. Це часте питання. М'ясо з в'єтнамських свиней. М'ясо як м'ясо. Їсти можна. Нічим воно прям не відрізняється. Все. Поки на кухні, напевно, все. Зараз подивимось, може ще щось придумаю. Гречку зварила ще також. І все. Макс котел вже почистив, буде зараз топити, бо холодно. Так, і котик біля мене завжди. Це я в будинку була, та його випустила, вийшла. Кажу, пішли. Бо там м'ясо буде валятися. Да, м'ясо? М'ясо, каже, я полюбляю дуже-дуже. Макс, а шлангу що ти робив? А, ні, я б зрозуміла, що ти прибереш. Просто питаю, що ти робив. Да, котик? Котик, Мурчик. Каже, я не Мурчик, я Сімба. Каже, в ріп'яхах весь. Сьогодні мене чистили, да? Дай, один іще є, дай. Ну дай. Дай, дай, дай. Давай, отут він в тебе. Ах. Не хочеш даватися, значить що, будемо стригтись. Буде чик-чик тобі. Друзі, ми майже на сьогодні справилися. Зараз Макс ось вирішив трошки придивитися, так сказати, оце, що він на ліжко, як воно, підголів'я, щось подивитися. Прикинуть, так сказати, як воно буде і що воно має вийти. Бо ми скільки варіантів дивилися, якось, коли суцільно, воно не гарно. Отак.
Подивимось. Треба ще їх шліфувати, бо вони не шліфовані, ці дошки. Зараз щось придумаємо. Ну і що, друзі, у нас вимальовується з цим ліжком? Ось така картина. Це ще такий пробний варіант. Макс накидав, просто щоб подивитися, як воно буде виглядати. Але треба буде знімати, шліфувати. Ну і так поставити. Ще сказав, нехай стоїть. Кажу, та вони вже висохли. Кажу, давай фарбувати. Ні, сказав, нехай ще стоїть, сохнуть, а потім аж будемо фарбувати. Треба тут порядочок навести, все так, щоб гладенько було, гарно. Ну, мені вже подобається. Я думала, що воно буде якось не так, але я думаю, коли пофарбувати, то воно повинно вийти гарно. Тож, отакі в нас справи з цим ліжком. Бачите, розсада в мене тут стоїть, бо зараз день сонечко, це я знімаю вже на другий день. І я тут чисто, от вже ж в плівці воно все, а тут піддон, нічого брудного такого немає. То зараз сонце заховається, і я приберу знову під лампу, а поки ж на сонечко, бо сонечко є сонечко. Ось такі баклажанчики. Така розсада. Тож, отакі в нас справи. Дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.